Зрізані гілки падають додолу, однак тут усе під контролем. Із самого ранку в цьому приватному секторі кипить робота. Комунальники ка пе «Благоустрій» міста Харкова працюють за заявками містян. За планом сьогодні омолоджувальна та санітарна обрізки дерев.
Ми працюємо по приватному сектору. Любий громадянин дзвонить на п'ятнадцять шістдесят два, дає заявку. Ми комісійно виїжджаємо на цю заявку, обстежуємо дерево, дивимося, в якому воно стані, чи підлягає воно зрізуванню, чи може його омолодити, чи може санітарну обрізку зробити. Заявок йде дуже багато. Січень поменше було, лютий начало теж поменше, зараз тепло пішло, більше стали здавати заявок. Ну, де-то, мабуть, тридцять-сорок заявок у місяць.
На плечах цих комунальників обслуговування всіх дев'яти районів Харкова, тому роботи завжди вистачає. Однак протягом поточного періоду робітники зосереджуються саме на санітарній та омолоджувальній обрізці, адже зараз найкращий момент для її проведення.
Омоложувальна обрізка проводиться час, поки дерево соку не набралося, там виділяється два-два з половиною місяця, ну три. Все залежить від погоди. Поки ще бруньки не пішли, сок не набрали, треба дерево обрізати, щоб воно чуть перехворіло, і потім вже підуть листочки і віточки.
Часто кронування дерев є необхідністю не лише задля забезпечення комфорту містян, а й задля збереження самих рослин. Так, санітарна обрізка, кажуть фахівці, рятує від сухих, хворих і пошкоджених гілок, убезпечує мешканців та розчищає простір для транспорту. А омолоджувальна стимулює ріст нових пагонів і робить дерева пишнішими. Ба більше, іноді це справжня боротьба за виживання. Наприклад, ця береза вже уражена паразитами. Чорні плями всередині зрізів сигналізують про хворобу. Але своєчасна обрізка її врятує. На місці ліквідованих уражених гілок виростуть молоді та здорові, і дерево отримає шанс на роки життя.
Акація, тут у нас санітарна обрізка, ми прибираємо сухе гілля з дерева, хворе гілля, де яка гілка зависла. На акацію, ну, година. А от береза, яка ззаді нас, тут, мабуть, піде до двох, а то й більше, тому що береза велика, да, плюс провода. В середньому десь дві-дві з половиною години на дерево.
Загалом із початку поточного року комунальники обрізали сорок чотири дерева та знесли сорок п'ять аварійних. До того ж, окрім догляду за рослинами, працівники благоустрою дбають і про збереження чистоти в місті. Так, лише за останні дні вони ліквідували сто тридцять п'ять стихійних звалищ, привели до ладу понад сто вулиць і прибрали триста квадратних метрів порослі. Але, попри величезний обсяг робіт, головною проблемою на підприємстві залишається нестача кадрів.
Труднощі вони завжди бувають. І погодні умови – раз, і лінії електропередачі – два, Ну, а більші труднощі – це наш колектив, бригада. Ми не можемо укомплектувати повністю бригаду.
Та попри все, підприємство не зупиняє свою роботу навіть у найскладніших умовах, адже хоч Харків і прифронтовий, у ньому все одно наступила весна, а значить, місто має залишатися зеленим та чистим.
В першу чергу війна, ну, це війна. Ми стараємось на це сильно не обращати внимання. Виїжджаємо, робимо, де прильоти, виїжджаємо туди. Нам вибирати не приходиться, робимо, да і все.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.